Якщо ви хочете цілісний бренд, тоді треба все ж таки займатися тим, що, по-перше, зрозуміти ринок фешн, взагалі, з чого він складається, які гравці, які правила гри. Далі, чому в одних брендів купують, а в інших ні, що такого дивного, цікавого, незвичного в контенті роблять конкуренти, чого не робите ви, який взагалі у вас підхід до комунікації, до просування, до презентації свого бренду, і як ви, власне, можете навіть з мінімальними бюджетами реалізувати оцю многоходовочку. Бо я вас теж розчарую, бізнес – це все ж таки про кроки, про плани, і це ніколи не про одну дію, яка принесе результат і зробить вас успішним брендом. Це завжди е, дуже велика кількість маленьких кроків, які складаються у план і призводять до успіху або до перших результатів е, таких класних, які ви собі загадуєте.